Третій змагальний день Кубку світу з фехтування на візках завершився черговою перемогою України. Бронзову медаль виборола Наталія Морквич, поступившись в рапірі суперниці з Італії.
Сьогодні, на жаль, Україна має тільки одну медаль нашої спортсменки зі Львова. Їй було дуже важко, більше ніж рік вона не приймала участі в змаганнях. І зараз вона продовжує тренуватися по Львові. Це досить складно і не все у нее вийшло так, як вона хотіла. Але бажання перемогти на характері їй вдалося вигравати бої. І в итоге вона принесла шосту нагороду для України, і нам це дуже приємно.
Я вже більше року як не була на міжнародних змаганнях і, зважаючи, що зараз дуже складна ситуація в Україні, і я знаходжусь в Україні. 95% нашої команди знаходяться не в Україні, і, на жаль, у мене немає спарінгу у Львові. І я розуміла, їдучи сюди, що це мені десь трошки завадить, тому що я вже рік як тренуюся просто з тренером. У нас ще є один мій колега Валерій Галій, який не в збірній, але він фехтує зі мною тільки на рапірі. Тому я дуже переживала. Мені хотілося виступити, тим більше мій характер, він притаманний, я не люблю програвати, мене аж прям все з'їдає. І сьогодні, мені здається, всі мої емоції не тільки в фехтуванні, а і в криках моїх, вони, я не знаю, мене десь трошки перекрили всю моє фехтування, але я дуже щаслива, що я повернулася, тому що я відчула знову цей такі емоції, оцей мандраж, оці перемоги, оцю насолоду. І я розумію, над чим мені працювати далі, як виправляти це все. І, звісно, я надіюся, що зараз у нас буде збір, і я зможу трошки реабілітуватись, тому що ми будемо з цілою командою, і в мене вже буде хоч якийсь спарінг, щоб краще підготуватись до чемпіонату Європи.
Індивідуальні виступи на Кубкові світу завершилися. За усі ці 3 дні одиночних баталій на змагальних майданчиках угорського Егера нашій команді зустрілося чимало нових суперників, які у свою чергу додатково мотивують українську збірну до боротьби за перемоги.
Кожен рік з'являються нові спортсмени. Є багато спортсменів і навіть тут, на цих змаганнях, які внаслідок травм перейшли з олімпійського фехтування. Вони швидко адаптуються для фехтування на візках. Саме сьогодні у Наталії Морквич був спортсмен з Іспанії. Досвід олімпійського фехтування одразу зробив його грозною суперницею.
Появилось дуже багато дівчат, і я бачу, що вони досить такі потужні дівчата. Це не просто спортсменки, які прийшли, і ти розумієш, що ти можеш швидко з ними справитись. Ні, це спортсменки, які прийшли з олімпійського спорту, а вони фехтують з дитинства. Це теж великий бонус для них. І, звісно, це вже не так легко. Але це стимул.
Будь-яка конкуренція – це завжди те, що дає і допомагає тобі рухатись далі.
Зустрінемось на завершальному дні змагань. Вболіваймо за командні виступи українських парафехтувальників. Борімося, поборемо і обов'язково переможемо. Все буде Україна!